Чимало господарників висівають на своїх землях демонстраційні поля сортів і гібридів різних культур. У товаристві «Нива», що в Сумівці Бершадського району, десятки гібридів кукурудзи і соняшнику від багатьох компаній висіваються щороку. Тут разом із колегами спеціалісти господарства визначаються з гібридами на наступний сезон. шостого вересня директор «Ниви» Сергій Царюк запросив на своє демополе керівників і агрономів господарств Бершадського району.
Ми представляємо сьогодні цілу лінійку гібридів фірми «Піонер», ер жі ті і «Доусіт». Я хочу, щоб люди побачили, як ми вирощуємо нашу технологію вирощування цих культур, наші можливості, які в нас технічне оснащення нашого підприємства. <clears throat> Щоб... Але саме головне, я роблю це для себе. Тому що, висіваючи велику кількість гібридів, я вибираю із них для себе, щоб, щоб потім застосовувати їх в товарних посівах. Тобто вибрати кращі з кращих гібридів, які сьогодні є.
Урочисто зустрічала гостей команда механізаторів товариства «Нива», а також оркестр із Сумівки, якого підтримує господарство. Всі гібриди на демополі вирощуються за однаковою технологією.
Оранка, раннє весняне боронування, культивація передпосівна, вносимо ґрунтовий, перед посівом ґрунтовий препарат, сіємо, а потім страховий, появляються буряни, якщо появляються широколисті буряни, ми вносимо страховий гербіцид і виходить за дві обробки у нас чисті поля, от як ви зараз бачите, і всі відмічають, що поле дуже чисте. Це такий у нас захист. Від хвороб протруєння насіння і від шкідників, протруєння насіння, вносимо мікроелементи ще і одна обробка фунгіцидами. І все.
Представники компаній-виробників посівного матеріалу розповіли учасникам Дня поля про особливості гібридів, що тут висіяні. Компанія Dow AgroSciences ознайомила з чотирма своїми гібридами кукурудзи.
Один з них ФАО двісті сімдесят, наша новинка Д С нуль п'ять двадцять сім. Є також наш славнозвісний, самий продуктивний гібрид нашої лінійки Д А Сонка, який має потенціал вісімнадцять тонн з ФАО триста п'ятдесят. Також є новинка Д С нуль шість нуль сім С ФАО триста шістдесят, також з потенціалом вісімнадцять тонн ФАО триста шістдесят. І є, скажімо так, один з найбільших початків на ринку України М Т Матадо. Цей гібрид здатний формувати п'ятдесят одне зерно в рядові, і є такі початки, які формують по шістнадцять, по вісімнадцять рядів. Також тут є представлена лінійка двох гібридів наших високолінових. Один з них вісім Х чотириста шістдесят три. Це гібрид з групою стиглості сто двадцять днів. Це можна також його назвати новинкою. Формує високий вміст олійної кислоти і плюс високу врожайність. Це все В комбінації дає перевагу фермерові врожайність, плюс він може отримати добавку на оплаті за високолійну кислоту.
Гарний вигляд і загалом вид на врожай мають гібриди компанії «Рашт Семенс Україна».
Це французька компанія, яка є лідером в Європі, компанія номер один в Європі по озимій пшениці, лідером по кукурузі, соняшнику, соргу, і компанія, яка веде селекцію по двадцяти шести польових культурах. Гібриди компанії ар джі ті це відрізняються високою посухостійкістю. В першу чергу це Максалія, Вінкс, Олександра. Це гібриди. З ранньостиглої групи я б рекомендував би Телекс. Гібриди, які мають і високу посухостійкість, і високу врожайність. Рекорд, який ми отримали в Україні, це гібрид Рулекс двісті шістнадцять центнер з гектара у бункерній вазі. Це Київська область, Білоцерківський район.
Змінюються погодні умови, змінюються технології вирощування культур, тому потреба в закладанні демополів є велика, наголошують аграрії.
Погодні умови в нас на Бершадщині дають змогу вирощувати гібриди до чотириста ФАО, від триста, от, наприклад, наше господарство, ми сусіди, вирощуємо фу-, гібриди з ФАО триста тридцять. Знаю, мої колеги до чотириста вирощують. Тобто гібриди досить потужні, добре віддають вологу.
Мирослав Зублевич, керівник господарства, що межує зі СТОВ «Нива», каже, із Сергієм Царюком разом шукаємо кращих рішень у веденні аграрного бізнесу.
Ми і досвідом обмінюємося, і спілкуємося досить нормально, і десь їздимо на дні поля, і е, стараємося щось комусь щось підказати, бо тому що люди ще доволі молоді, він став батьком, я став дідом, хоча два роки різниця, як то говориться, кожному своє, знаєте. Але тим не менше, я сьогодні дуже радий за свого друга, кума. Подивіться сьогодні, наскільки ми можемо подивитися в міжряддя, чистота, порядок, це свідчить про те, що тут використовуються серйозні технології по догляду за рослинами. Також я думаю, що в Сергія сьогодні в районі найкращий тракторний парк, не побоюсь цього слова, придбав досить потужні комбайни, трактора. В нього в бригаду заїдь, не побачив ні одного старого трактора, так само і в мене. Ми дійшли до того рівня, що стараємося, щоб люди не тільки отримували нормальну заробітну плату, а стараємося, щоб і комфортно їм було працювати.
У господарствах, які очолює Сергій Царюк, а це СТОВ «Нива» і підприємство «Промтехагросервіс», кажуть аграрії, можна багато чому навчитись.
Людина, яка на сьогоднішній день е, має в користуванні чотири тисячі гектар землі, тобто це дійсно великий керівник, якого все вдається. І е, ну, думаю, що ні для кого не секрет, що от, е, Тут в цьому господарстві беруть великі, я б сказав, може навіть рекордні врожаї. Ми працюємо по насінню соняшника, по насінню кукурудзи. В цьому році по насінню пшениці озимої, тобто СТОВ «Нива» у нас бере такі сорти пшениці, як Мідас і Балатон. Це дуже високоврожайні австрійські гібриди, не гібриди, а взагалі сорти. От. Ну і я думаю, що і в цьому році ми надалі будемо продовжити тісну співпрацю з господарством.
Крім гібридів кукурудзи та соняшнику, учасникам Дня поля представили техніку, що працює в Ниві і Промтехагросервісі. Як видно, перевага надається машинам марки John Deere.
Це надійна техніка, надійна, яка просто не ламається. Е, І легко ремонтується, якщо, якщо навіть зламалась, легко ремонтується. Е, Фірма ер де о, ми з нею працюємо давно вже, ер де о Україна, Вінницьке представництво. Е, Це серйозна фірма, яка, з якою легко працювати.
Плуг John Deere – це новинка. Його товариство «Нива» взяло спочатку на випробування. Пересвідчившись в унікальних можливостях агрегата, керівник господарства прийняв рішення його купити.
Плуг ви- використовувався на е, с- приорюванні стерні озимих культур. Е, ну, заробляє дуже класно. Е, оре е, рівно. Е, Трактор, е, теж, який ми придбали в ер де о Україна вісімдесят три десять ер, дуже гармонійно з ним працює. Тобто техніка підігнана по максимуму одна до одної. Ну, е, рекла-, сама краща реклама для цього плуга – це просто бути в полі і бачити, як він працює. Все. Це саме людина, яка раз побачить, скаже, що це дійсно хороший плуг. Борона Амазона, от ви можете бачити, це для підготовки ґрунту. Там у нас така ж приблизно є кар'єр е, вадерштатовський. Це теж для обробки ґрунту, ну, вони виконують зовсім різні функції. Тобто ми підбираємо техніку максимально під свою технологію виробництва.
Машини бренду John Deere аграрії цінують насамперед за їхню надійність.
Це американська техніка, де все робиться, скажімо так, з запасом, тому що українські умови, використання техніки в Україні – це важкі ґрунти, важкі роботи. І в цьому плані американська техніка підходить найбільше. Використовуються трактора вісімдесят три десять ер номінальною потужністю триста десять кінських сил. Працюють з восьмикорпусними плугами, шестиметровими дисковими боронами важкими. Також комбайни, шість комбайнів John Deere в даному господарстві. Комбайни, які зарекомендували себе з найкращої сторони, мають величезні наробітки.
Є в Ниві і трактор «Кейс», придбаний у компанії Titan Machinery Україна.
Тут техніка, ну, найкраща стоїть з усіх виробників, які є на сьогодні там представлені в Україні і в світі.
Тобто це господарство перспективне, і ми надалі надіємося з ними на подальшу співпрацю. Трактор цей відпрацював уже, якщо не, не помиляюся, вже два місяці. Нарікань і взагалі дзвінків від директора по ньому не було.
Директор Ниви і промтехагросервіса Сергій Царюк із династії хліборобів. На День поля приїхав його батько Станіслав Павлович, який головою колгоспу в цьому селі пропрацював двадцять сім років. Разом із колишнім своїм головним агрономом мають про що поговорити.
Стільки років проробив, то мене, мені інтересно. Ну, що ти зробиш? Подивитись ти все. О. Подивитись, як роблять, як е, е, комбайни роблять.
Я тут пропрацював тридцять чотири роки головним агрономом, Станіслав Павлович головою колгоспу. І такі свята ми ще почали відмічати і проводити семінари з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він продовжує традицію і батька, і мій наставник, що після мене працює головний агроном Маринич Іван Тимофійович, продовжує дні поля проводити, агітацію проводити в нашому регіоні. День сьогоднішній поля дуже прекрасний. З'їхались агрономи, з'їхались керівники, з'їхались механізатори подивитися все-таки на е, гібриди кукурудзи, які можливо проявити себе в умовах Бершадського району. Ми зараз останні роки прийняли таку тактику, що зразу ж після посіву ранніх зернових культур висівати культу-, культуру таку, як кукурудза. А тоді соняшник, і вона не підпадає під ту липневу засуху, коли вона цвіте і нема черезерниці, і створюється красивий урожай.
Станіслав Павлович радий, що господарство стрімко розвивається, запроваджує найсучасніші технології.
Кожний день все нове. І вони шукають, щоб те зробити. Та в них виходить. Ми вже устаріли трошки, вже ми не можемо рекомендувати.
Головне, зауважує Станіслав Царюк, що господарство збережено, воно не розпалось, і радий, що його син гідно несе звання хлібороба.
Він робить сам, сам, що йому положено.
Вони нам настанови дають.
Да.
Ну ви потім з ним погоджуєтесь, з його рішеннями.
Да, я, я кажу, а він каже, хорошо, хорошо, та й все.
Попробуйте не погодитися.
А зробить по-своєму.
Да, він робить сам, друге, він робить лучше, ніж я. Та й все.
О, це е, кажуть завжди, діти розумніші за батьків.
У господарстві, де виробництво йде сплановано, вся техніка нова й високопродуктивна, гідно ціниться труд людей, працювати – це задоволення, каже головний агроном товариства «Нива».
Керівник молодий, перспективний. Він все старається брати нове, ну, що появляється на ринку, особливо техніки, технологій і так далі. Ви самі бачите, як, який у нас тракторний парк, комбайновий парк, знаряддя всі хороші. Значить, якщо є чим працювати, є з ким працювати, і мене розуміють, і, то я вважаю, що хорошо мені повезло з господарством і з людьми. І механізатори хороші. У нас дуже хороші механізатори, відповідальні всі.
І в СТОВ «Нива», і в Промтехагросервісі, які очолює Сергій Станіславович, постійно йде будівництво, з'являються все нові машини та агрегати.
З кожним роком підприємство розширюється, розширюємось за рахунок відкривання підсобних промислів, за рахунок збільшення потужностей підприємства. І продуктивна техніка, вона не перед, на нашому підприємстві вона не передбачає зменшення робочих місць. Передбачає більшу економію на диспаливі, швид-, швидкіший обробіток ґрунту, вкладання у всі сроки агрономічні. Оце більше ми на таку ставимо ставку на такі позиції. Будуємо склади. Зараз плануємо відкриття, йде реконструкція млина, плануємо вже мати свою продукцію. Ми в планах побудова пекарні. Тобто ми розширюємося. Ну і відповідно робочі місця збільшуються. Кожен рік набираємо більше людей.
Наша робота націлена не стільки на обсяги виробництва, скільки на якість продукції, наголошує Сергій Станіславович. А тому господарство удосконалює технології вирощування культур і підбирає під них відповідні машини та агрегати. До осені наш машинотракторний парк знову поповниться новими видами техніки, зауважує директор. Що не кажи, а запалу до роботи в Сергія Царюка хоч відбавляй. Дав би Бог усім такого.